Які є переваги дольового інвестування? Людина може зайти в проєкт з помірним чеком, тим саме купити актив, який недоступен для одного інвестора разом з декількома інвесторами. Кожен бажаючий інвестор може стати співвласником даного майна чеком від 10 тисяч доларів. При дольовому інвестуванні кожен інвестор значно зменшує свої ризики. Вітаю! Мене звати Юлія Боднар, я керівниця відділу продажу у компанії RIBAS INVEST. Сьогодні поговоримо про дольове інвестування. Не забудьте підписатись на канал RIBAS INVEST, тут ви дізнаєтесь все про інвестиції у готельну прибуткову нерухомість. Погнали! Почнемо з того, що таке дольове інвестування. Це окрема форма інвестицій, при якій певна кількість інвесторів об'єднується заради викупу певного ліквіду і далі придбання цього активу. Кожен інвестор отримує частку, тобто долю у проєкті, і далі пропорційно своєї частини отримує виплату дивідендів того проєкту, в який він інвестує. Таким чином, інвестори можуть об'єднувати свої ресурси для покупки і подальшої оренди даного майна. Які є переваги дольового інвестування? Найголовнішою це є диверсифікація ризиків кожного інвестора. Адже людина може зайти в проєкт з помірним чеком, тим саме купити актив, який недоступен для одного інвестора разом з декількома інвесторами. Однак важливо враховувати ризики та умови угоди для того, щоб ваш вибір для інвестування був найбільш ліквіднішим, адже важливо враховувати не лише проєкт, а також локацію, девелопера, керуючу компанію та, звісно, умови підписання юридичної та фінансової схеми. Які проєкти пропонує RIBAS INVEST у дольовому інвестуванні? На сьогоднішній день у нас є засноване асоційоване товариство, яке володіє певним майном. Та кожен бажаючий інвестор може стати співвласником даного майна чеком від 10 тисяч доларів. На сьогоднішній день у нас є вже три повністю зібраних кооперативу та один відкритий. Як це працює? Пайова участь в Україні виглядає наступним чином. На баланс нашого товариства ми купуємо нерухомість. У даному випадку відкритий кооператив для інвестування має загальний бюджет 320 тисяч доларів. Саме ця сума відповідає двом котеджам, які ми придбали. І кожен інвестор може стати співвласником власне цих двох юнітів. Тим самим після закінчення будівництва отримувати пасивний прибуток в залежності від суми, яку він інвестував. Крім того, другою пропозицією у нас є дольове інвестування у Київській області. А третьою пропозицією буде окреме дольове інвестування на казковому острові Балі. Форма юридична відрізняється повністю від української, але так само відповідає диверсифікації ризиків і цікавими прибутковими цифрами, а саме 15% річних після здачі комплекса у експлуатацію.
Дольове інвестування в Україні на сьогоднішній день дуже поширене серед діючих інвесторів. Чому? По-перше, як я казала, це диверсифікація. По-друге, дуже важливо те, що будь-яке асоційоване товариство виступає податковим агентом для своїх інвесторів. Тим самим інвестору не потрібно думати, як правильно оподатковувати і коли цим займатися. Тепер проговоримо про відсотки. Якщо ми говоримо про українські проєкти, відсотковість кожного складає від 8%. Що стосується проєктів на острові Балі, від 15% річних щоквартально на виплату кожного інвестора. Сьогодні в Україні уже інвестори одного з наших кооперативів отримують свої дивіденди. Невдовзі наступних два кооперативи почнуть виплачувати свої дивіденди власникам. Від чого це залежить? Будь-який пасивний прибуток може сплачений бути лише тоді, коли комплекс активно запрошує гостей на відпочинок, його можна забронювати, тобто він відкритий і повністю заселений. При виборі варіанту дольового інвестування ми завжди наголошуємо на основній важливій деталі. Будь-який проєкт після закінчення будівництва має мати етап запуску. Цей етап займає зазвичай до 3 місяців. І, власне, перші дивіденди кожен інвестор зможе отримати при відкритті свого проєкту. Готельний оператор забирає на себе усі операційні та господарські витрати. Власне, цим шляхом інвестору не потрібно думати про те, наскільки успішно буде він сам займатися своїм об'єктом, адже за це повністю буде відповідати міжнародний готельний оператор Ribas Hotels Group. Це відповідає як і українським проєктам, так і балійським. Виплата здійснюється щоквартально на рахунок інвестора один раз у квартал за звітним чином. Як можна вийти з проєкту дольового інвестування? Все дуже просто. На сьогоднішній день наша компанія повністю допомагає на кожному кроці взаємодії з інвестором. І не виключенням є, звісно, перепродаж вашого паю. Такі кейси у нас уже є, і я з радістю ними поділюсь. Будь-який інвестор, який інвестує у кооператив, має змогу заробити на капіталізації свого вкладу. Власне, потім він звертається до нашого відділу продажу, і ми допомагаємо реалізувати цей перепродаж, за що беремо комісію у розмірі 3%. Якщо інвестор має змогу сам перепродати своєму близькому другу або колезі по роботі, це буде коштувати 1% від угоди. Тим самим людина отримує диверсифікований ліквід з досить гарною капіталізацією, яку він може заробити навіть за півроку, будучи в нашому асоційованому товаристві. Як технічно відбувається перепродаж паю? Ми робимо незагальну оцінку, скільки на сьогоднішній день буде коштувати ваш ліквід. Після того пропонуємо в усіх відкритих джерелах наших продажів і, звісно, підбираємо ексклюзивні пропозиції для інвесторів, які цікавились даним придбанням раніше. Кожен пай у кооперативі можливо перепродати як на етапі будівництва, так і на етапі уже введення в експлуатацію комплексу. Для нашої платформи це не є важливо, адже ми займаємось перепродажем на кожному етапі взаємодії з інвестором. Хочу додати, що при дольовому інвестуванні кожен інвестор значно зменшує свої ризики, так як, інвестуючи кошти у різні проєкти, ви можете бачити загальну картину інвестування на ринку. Якщо для вас ця інформація була цікава, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, а також писати в коментарях, які питання з нашою командою Ribas Invest вам було би цікаво проговорити.